О, хуйбамі, що здибали.
Добрий день!
Хайда роби щось.
Що робити?
Вон пиляй. Що це во таке?
Транзистор.
Пиздистор.
А що ні? Транх... Транх... А, це транквілі... Транх...
Іде, йде, йде, йде нахуй.
Транк... На тракторі ти їздив колись?
Це реле повороту, баран.
А, реле! Це ж реле поворот, я, звісно, знаю. Це від Волги.
Фу.
Це від Волги п'ятий, да?
Да. Двадцятий.
Транслятор?
Хуятор.
Транслятор, ні?
Де нахуй? А це що, мужик?
Світловідбивач. Так?
Хуй.
Чужу малину їж. Це ж некрасиво чуже їсти. Наша своєї нема чи що?
Що йобнутий що? Йди нахуй.
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Іди в пизду. Бар.
У нас на городі багато є малин, нащо ти чужу їж малину?
Блядь, йди віце. Іди, блядь, нагоню. Гниляка.
Чо я гниляка? А ти малину крадеш.
Гниляка.
Дід, що ти вже таскаєш?
Закрити пса.
Чим, оцим?
Ну а чим?
А ну мені поясни, що, що це отаке?
Дивися. Я тут... Отут...
Поясни мені, як, як це так сталося, дід?
Отут во спер.
Так.
Пес сюди може достати.
Не достає він сюди, дід. Він туди достає і все.
Я не пам'ятаю, що сюди я зачепив за кінець.
Ну як так? А що це за краска така? Оце от, що це таке за окно в Європу чи що?
Це я закра... Я тут... Отут во фанери, фанерку дати,
А, фанерку, щоб не було видно, так? Да? Фанерку сюди дати.
закреслити і все, залатати.
І що, буде красиво?
Ну а я,
Ну, якось так.
Саша, це не жилой дом.
Ти що, малину їш?
Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?